Як зняти кіно за один день? Один день. Цілий фільм, кілька локацій, а готувались один місяць. Всім привіт, це канал ЗНИМКА, і сьогодні розкажу про свій досвід знімання короткометражного фільму. Звісно ж, це не є мій перший короткометражний фільм, їх було вже кілька. Але це, напевно, найновіший фільм, який ми зняли цією весною з молоддю села Верен.
Село Верин. Верен.
В рамках одного з проєктів я був там як викладач по кіномистецтву, по препродакшену, продакшену, постпродакшену і так далі. І разом з ними ми взяли собі таке завдання зняти фільм. Тобто ідея була їхня, ми разом з ними це все складали. Я їм проводив лекцію, допустимо, як писати сценарій. Ми разом з ними писали сценарій, розробляли це все, готувалися, визначали, хто за що відповідає, і таким чином зняли перший такий спільний проект. Молодь цього селища на Львівщині вже мала досвід у зніманні художніх роликів, але їхні, назву це, скіли, треба було ще краще прокачати, їм треба було побувати на вже більш-менш професійному кіномайданчику, який ми самі створили в їхньому селі. Ми мали свій чат в Телеграмі, кожен з учасників міг давати свою ідею. Ми пізніше голосували, яку ідею ми обираємо, її розбирали, продумували на основі сценарних правил, які десь розвивали і вчилися, писали сценарій, його переробляли, перекручували, готувалися до зйомок, обирали акторів, кожен записував з головних ролей, був такий онлайн-кастинг, назву це так. І за один день в нас була така задача за один день все зняти, так як приймало участь досить багато людей в зйомках, і це треба було зробити все в один день, бо і костюми в один день давали, і техніку також, яку ми брали, яку нам давали в оренду, це також в один день. Тому це все-все-все ми мусили і це все встигли зробити в один день. Єдине, що нам заважало, єдине, що все чуть не зіпсувало, це була погода. Так як за сценарієм у нас мала бути сонячна погода. Нам, в принципі, вдалося частково це відтворити, як ви зараз бачите в кадрах з фільму, але також погода зіпсувалася і трохи була техніка намочена, і мій монітор трохи вийшов з ладу під час зйомок. Але все ж таки ми вже не мали куди діватися, бо обрали день для зйомок, тому робили все, що можливо в наших силах. До речі, тоді в той день були також якісь відключення світла, і в самий момент, коли ми вже все налаштували для зйомок першого кадру, відключили світло і сказали, що годину десь його не буде, і ми ще там готувалися, робили репетиції. Ну, пригод було, одним словом, багато, це був класний досвід як для них, так само і для мене. Знімав я на свою камеру Panasonic Lumix S5, в принципі, з цим комплектом, окрім об'єктивів. Бо цей ролик частково є про анаморфні об'єктиви. Цей об'єктив, про нього буде ще окремий огляд, кінооб'єктив, який в мене зараз є. Але тоді я мав також об'єктиви, кінооб'єктиви, це було три об'єктиви з однієї лінійки, різний фокусний відстань. Це були анаморфні об'єктиви, мегакомпактні анаморфні об'єктиви від фірми Laowa.
Це, здається, Venus Optic, але Laowa вони мають назву. Тому це дуже цікавий досвід, бо це був досвід мого першого використання і зйомок на анаморфні об'єктиви. Звісно, що я на різних таких стендах, кіностендах тестував і пробував знімати на різні анаморфні об'єктиви, але це більше були як тести, тому повноцінної якоїсь зйомки на анаморфи в мене не було. Хіба була ще зйомка на анаморфний об'єктив, який в мене колись був для телефону. Ну, але це зовсім не те. Коли мені Назар із кантори рентал написав: чуєш, тут у нас є класні об'єктивчики анаморфні, я кажу, а чуєш, а я тут хочу знімати класний фільм. Він такий каже, а ну потестуй їх, спробуй. Мені здається, що це буде дуже круто. І чесно, взагалі ні каплі не жалію. Ці об'єктиви, які малюють тобі просто нереальну кіношну картинку. Але перед тим, як детальніше розказати про ці анаморфні об'єктиви і про досвід користання з ним, хочу сказати, що ви обов'язково підписались на канал ШОТ. Що це за такий канал? Це якраз є YouTube канал Кантори рентал, які мені дали потестувати, покористуватися і зняти цей фільм на ці об'єктиви. І кажу вам не підписатися, тому що вони дали мені ці об'єктиви. Я кажу підписатися, тому що там мега якісний і крутий, і мега корисний контент. В рази якісніший, ніж мій YouTube канал. І скажу по правді, це один з, напевно, з найякісніших україномовних каналів, якщо і не тягне на один з якісних взагалі на Ютубі. Просто, щоб ви не думали, що я такий багатослівний, перейдіть, подивіться. Якщо я не правий, то можете не підписуватися.
Так, де ті об'єктиви, про які ти говорив, ті анаморфні об'єктиви, що всіх не бачив в тебе на столі, що то за огляд?
Та я вже віддав на ренту.
Як віддав на ренту, ти що взагалі ті класні об'єктиви віддати?
Та я знаю, що класні об'єктиви.
Та де повертай, кажи, нехай дають тобі назад.
Ну що зробиш? Мусив віддати.
Та, то що це таке?
Та візьмем.
Я чую нюхом, що вони тут були, чую, що були біля цього медбоксу, але дай ті самі об'єктиви.
Файно, так?
Давай вже, говори про що ти і закінчуй тут все.
Та, обов'язково. Підписуйтесь на канал ШОТ. Також Кантора Рентал, якщо вам треба якусь техніку орендувати, якщо у вас є якийсь проект, але якоїсь техніки у вас поки що немає, або ви її не плануєте купляти, наприклад, все світло скупляти для себе не треба, то це все можна орендувати в конторі. Про досвід користування анаморфними об'єктивами. Я знаю, що анаморфи, якщо ви це не знаєте, але думаю, що ті, хто дивиться ролик, в принципі, більшість знають, але це такі об'єктиви, які мають певну одну з лінз, є викривлена. І це було ще розроблено в минулому столітті для того, щоб створити широкоформатне відео. Тобто плівка була більш-менш квадратною, так, щоб її зробити широкоформатною, лінза була викривлена, вона при зйомці стискала картинку, а пізніше на проекторі була навпаки викривлена лінза в проекторі, яка розтягувала цю картинку. І таким чином виходило широкоформатне відео, так, щоб плівка не могла бути, ну, такою, знаєте, широкоформатною. Тому десь так. І через те, що використовували такі об'єктиви, створювались певні такі артефакти чи навіть викривлення в картинці. Тобто саме боке було трошки інакше, воно вже було не кругле, а таке овальне.
Бліки, вони мали певне таке засвітлення дуже цікаве. І це все десь через те, що багато фільмів було знято на такі об'єктиви, створило таке запам'ятовування глядача, що ось так виглядає кінокартинка, так виглядає кіно. Тому, в принципі, навіть сьогодні, коли тобі для широкоформатного фільму не треба вже плівки, є широкоформатні матриці, все одно використовуються об'єктиви для того, щоб дати оцей тон картинці, цей кіношний анаморфний тон, щоб дати цей блік. І багато режисерів до сих пір використовують ці об'єктиви навіть з цифровими камерами для того, щоб намалювати своє кіно саме так, як воно виглядало раніше, так, щоб воно виглядало як кіно, а не як ролик на YouTube. В них на каналі Шот також є ролик про ці об'єктиви, як вони, до речі, ці об'єктиви чіпляли на дрон. Тому можете собі подивитися, наскільки це маленькі об'єктиви. Так, переважно анаморфні об'єктиви, вони мега великі. Наприклад, Куки, це величезний об'єктив, більший і важчий, ніж цей сетапчик з камерою. Такі вони є, вони мега дорогі, багато коштують, але ці об'єктиви від фірми Laowa, вони, по-перше, є досить бюджетні, не найбюджетніші на ринку, але вони є, напевно, одні з найкомпактніших. Це, напевно, найменші кінооб'єктиви взагалі, які існують. І це мене також частково підкупило, так як це досить компактно. Я все тримав в одній сумці, яку біля мене носив Назар, який мені подопомагав під час зйомок, який це допомагав міняти, скріплювати, тобто не треба було якихось кейсів, все трималося в одній сумці. І це було мега компактно, і це було дуже класно. Також на цих об'єктивах, як в принципі на кінооб'єктивах, є зубчики, що дозволяло мені досить легко керувати об'єктивом фокусом через follow focus чи через follow focus на Роніні, тобто на електронному стабілізаторі. Що великим також є плюсом, коли ти береш сет об'єктивів, а в мене був саме сет об'єктивів, це було 27 мм, 35 мм і 50 мм. Це такий досить класний варіант і сет для всіх видів план і крупностей. І це дозволяло, що мені не треба кожен раз фокус зміщувати, бо кільця оцих фокусування завжди є на одному місці. Що також є зручно, що в канторі вони прикупили ці об'єктиви з різними байонетами, тобто в самому об'єктиві можна міняти байонет і таким чином його чіпляти майже на будь-які камери, що також і можливо без різних перехідників чіпляти його на камери Panasonic з L-mount, тобто з повнокадровою матрицею. Хоча зауважу, що самі об'єктиви є кроп-версія, тобто це є для кропу ці об'єктиви. Тому я завжди всі ті наші ролики знімав APS-C. Що також дуже важливо при зйомці на анаморфні об'єктиви, це бачити картинку, як вона буде виглядати в майбутньому. На Panasonic це можливо є. Прямо в камері можна включити цей режим анаморфу і тобі зразу картинку розтягне так, як вона би мала виглядати. Що скажу, коли ти використовуєш зовнішній монітор, можливо, це тільки така помилка мого зовнішнього монітору, тоді картинка є набагато меншою, тобто вона є не на весь монітор. Тому я що робив?
Камера працювала так, як мала працювати, а вже в самому моніторі, в якому в мене є функція включити вигляд анаморфу, я вже включив цей вигляд і так вже бачив картинку, яка буде виходити. І це насправді дуже і дуже корисно, бо ти бачиш, де є фокус, як картинка буде виглядати, що в кадр попадає, що не попадає, ну і так далі. Тобто це набагато приємніше дивитися. В принципі, ви зараз бачите бекстейдж, як виглядали зйомки цього короткометражного фільму. І навіть важко сказати, що цей фільм знімається на анаморфи, та як сетапчик є досить компактний, що не є звично для анаморфної зйомки. Але картинка виглядала мега класно, і навіть в одному кадрі, де був певний блік, виглядають оці полоски дуже круто. До речі, ці об'єктиви існують в трьох видах оцих засвітів. Це є білий засвіт, який якраз був в мене. Він якраз позначається на об'єктиві срібним кільцем. Є також жовтим кільцем, що робить жовтий блік, і синім кільцем, що робить такий більш класичний анаморфний синій такий холодний блік. Якщо хочеш подивитися повний цей короткометражний ролик, він є досить довгий, здається, 6 хвилин вийшов наш цей фільм, то внизу під роликом буде посилання на ролик, на сам цей фільм, де ви зможете переглянути і вже написати коментар, як вам наша короткометражка. Це були дуже цікаві пригоди, тому знімайте фільми. Знімати художні фільми – це завжди мега крута пригода, яка пізніше довго запам'ятовується. Навіть якщо ви ще цього не пробували ніколи робити, якщо у вас немає анаморфних об'єктивів, це все можна робити навіть на телефон. Тому знімайте, не бійтесь знімати, беріть свою камеру, яка вона є, зичте камеру, шукайте, пишіть сценарії і знімайте. Також подавайтесь на різні фестивалі, вони також розвивають, дають вам нові знайомства і дають надію якусь робити все краще, йти до чогось ліпшого і, можливо, в майбутньому зняти свій вже повний метр, до чого також я буду рухатись у своєму житті. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку, як вам наша короткометражка, як вам взагалі ці об'єктиви. Обов'язково підписуйтесь на канал ШОТ, ще раз нагадую, бо не можна пропускати і не підтримати такий якісний український контент на Ютубі. Тому обов'язково підписуйтеся. Дякую всім за перегляд. Це був канал ЗНИМКА. Всім до зустрічі і па-па.